На Прикарпатті з успіхом відбувся п'ятий літературний фестиваль «Покрова». Дійство вже традиційно організовує письменник-журналіст Василь Карп'юк та обласна організація Національної спілки письменників України на чолі з Євгеном Бараном. Цьогоріч учасники свята за час фестивалю побували на батьківщині Тараса Мельничука в Уторопах. Не оминули Коломию та обласний центр Івано-Франківськ.
Олег Лишега, Ярослав Ясінський, Степан Процюк, Михайло Андрусяк, Ярослав Ткачівський, Ольга Деркачова і Наталія Ткачик. Це далеко не всі гості та учасники п'ятого літературного фестивалю «Покрова», що вже традиційно відбувається на Івано-Франківщині. Кожен рік організатори додають його, так би мовити, перипетій нову родзинку. От, зокрема, цьогоріч вперше розпочали Покрову з відвідин могили Тараса Мельничука, що на горі Мальцево в селі Уторопи Косівського району. А в Івано-Франківську майстри слова провели зустріч у Прикарпатському університеті та завершили літературно-мистецьке свято у книгарні «Є». Тут своє вагоме слово в культурно-духовному житті сказала письменник Іван Андрусяк та парох села Криворівні отець Іван Рибарук.
Це такий унікальний, непересічний священник, як на мене, бо коли ми кажемо слово священник, уявляємо якогось такого ідеального священника.